Вітаю, як завжди у цей час з вами програма «Очі». Ми готові розповісти вам усю оперативну, чесну інформацію про події цього дня. Дивіться у випуску про таке. Львів'яни здають кров для поранених під час вчорашнього теракту міліціянтів.
Це мінімально, що ми можемо допомогти цій жінці.
Чи залишаться громадські блокпости на Львівщині?
Ми сьогодні не будемо забирати цей блокпост.
Старовинні балкони у центрі міста відреставрують. Стан дільничних, які вчора у Львові постраждали від вибухів біля опорних пунктів міліції, залишається важким. Молодий чоловік уже прийшов до тями, наразі лікарі намагаються врятувати йому око. Боротьба за життя жінки ж досі триває. Дільничу вдруге прооперували, втім дихати самостійно вона не може. Під'єднана до апарату штучного дихання. У лікарні швидкої допомоги, де лікують міліціянтів, сьогодні десятки небайдужих. Для них здали кров.
Аби здати кров потерпілим у львівській лікарні швидкої допомоги, люди кілька годин чекали у черзі. Пан Віктор прийшов з дружиною. Каже, молода дільнична ціною власного здоров'я врятувала життя іншим. Тож стати донором для їхньої сім'ї – це дяка потерпілій.
Ми є спільнота, ми повинні бути так один за одним. І коли хтось попадає в таку біду, значить, потрібно піти і допомогти.
Серед десятків потенційних донорів хтось у цивільному, інші у формі. Здати кров прийшли правоохоронці.
Це мінімально, що ми можемо допомогти цій жінці для початку. Паніки нема, але всі працюють на посиленому внесенні службі, тобто більше дивляться на речі, які валяють, лежать біля райвідділки, біля опорних пунктів. Ну, тобто стали більш обачливими.
Поки що крові постраждалим вистачає, втім стан дільничної залишається вкрай важким. Її вдруге прооперували, але до тями жінка досі не прийшла.
Вона зараз знаходиться на апараті штучної вентиляції в медикаментозному сні. Також на даний час проводяться додаткові обстеження. Це комп'ютерна томографія головного мозку, яку вчора не можна було провести в зв'язку з критичним станом.
На те, що вона таки житиме, не втрачають віри рідні Надії Андрухів. Матері досі не дозволили побачити доньку, тож доводиться цілодобово чергувати у лікарні. У правоохоронних органах молода дільнична пропрацювала майже сім років. Сама виховує хворого на Д Ц П сина, бо розлучена. Про те, що сталося з матір'ю, хлопчик дізнався випадково.
Такі жахи, то що в Фейсбуці і в тому всьому, як люди не знають, один придумав, другий додав. Такого не можна робити. А дитині тринадцять років, він замкнеться в собі і все.
Вона ніколи не скаржилась на роботу, а тим паче на сімейні негаразди, розповідають колеги. Жінка з дитинства мріяла стати офіцером, тож після вишу майже одразу отримала омріяну посаду дільничного.
Прийнято вважати, ти прийшов працювати в міліцію, ти одягнув погони, ти одягнув форму, і ти віддаєшся роботі, ти працюєш. Ти працюєш, ти повністю віддаєшся. І Надя повністю підпадає під цей критерій. Тобто скаржитися, нарікати на тяжкість роботи було, ну, не в її правилах.
Аби врятувати молоду жінку, серед львівських правоохоронців уже почали збір коштів. Христина Величанська, Павло Замрій, програма «Очі» на Львів Т Б.
Розібрати усі блокпости вздовж доріг області. Такий наказ віддав керівник Львівщини. На думку Олега Синютки, люди у камуфляжі на автошляхах лякають як львів'ян, так і туристів та поширюють паніку в області. У селі Ясенівці Золочівського району та селі Деревач, що на Пустомитівщині, блокпости представники правого сектору розібрали. А от селі Гамаліївка червоно-чорні конструкцію з шин залишили, бо вважають цю магістраль найбільш небезпечною.
Уже четвертий день поспіль у селі Гамаліївка автомобілі поперек траси, шини та люди у камуфляжі. Незважаючи на те, що губернатор наказав розібрати усі блокпости в області. Олег Синютка розповідає, такі охоронні конструкції повинні встановлювати лише з дозволу місцевої влади. Наразі такої згоди правосекторівці не мають.
Немає потреби, тому що не введено оперативних речей, які би потребували перевірку і контролю на дорогах.
Приїжджали люди, говорили Служби безпеки України, щоб ми забиралися, їхали. Люди зупиняються, говорять, що там, де колона, хлопці, стійте до кінця.
Це наглядовий пункт, а не блокпост, адже тут немає бетонних конструкцій, людей зі зброєю та військової техніки, переконують представники правого сектору. Тим паче їхня спільна робота з даївцями має позитивні результати.
Відсутність порушень – то вже є позитивний результат.
Ми забезпечуємо безпеку проїзд. Правильно, є проїзд, нормальний, все.
Безпека в області на першому місці, розповідають ті, хто проїжджає наглядовий пункт. Мешканці навколишніх сіл допомагають правосекторівцям необхідними речима.
В мене є можливість допомогти хлопцям хоча б дровами. Щира подяка, тримайтеся. Хлопці, ви молодці.
Ну, ми бачимо, що ми потрібні народу, тому ми будемо тут і, незважаючи на те, що сказав хто,
Тобто ви сьогодні не будете забирати цей блокпост?
ми сьогодні не будемо забирати цей блокпост.
Ця акція з посилення безпеки безстрокова. Скільки ще активісти стоятимуть на сторожі області, не зізнаються. Одне ж знають напевне, розберуть шини лише за наказом свого керівника Дмитра Яроша, а не губернатора. До слова, сьогодні на Львівщині два інші блокпости поблизу Золочева та Пустомит таки розібрали. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Якісні перевезення чи тіньовий бізнес? Сьогодні транспортники пікетували Львівську облдержадміністрацію та вимагали, аби чиновники перестали лобіювати інтереси певних перевізників. Більше того, власники автобусів вважають, що конкурси на маршрути проводять у них за спинами. Та найгірша, на їхню думку, ідея посадовців – це перенесення кінцевої зупинки приміських автобусів від залізничного вокзалу аж на вулицю Стрийську.
Заміські маршрутки роками зупинялися біля залізничного вокзалу, тому перенесення кінцевої зіб'є з пантелику людей, і ті не знатимуть, де сісти на потрібний автобус.
Якщо той самий автобус довезе зі Славська, з Тисовця, скажімо, з іншого населеного пункту Сколівського району людину на Стрийський автовокзал, так? Далі людина виходить, шукає інший альтернативний транспорт, знову витрачує кошти, знову добирається, знову втратить свій час. Це є абсурд, це є недоцільно і незручно для людей.
Інші підприємці вважають дії департаменту дорожнього господарства ЛОДА абсурдними, адже перенесення зупинки – це боротьба за пасажирів та втрата частини клієнтів. Сьогодні ж транспортники, аби втримати пасажирів, спеціально не піднімають ціни, хоча проїзд мав би коштувати на десять гривень більше. Якщо зміни таки втілять, то перевізники погрожують знижок більше не робити.
Що зараз люди доїжджали до привокзального вокзалу і білет коштував, наприклад, до Стрия двадцять п'ять гривень. Білет підвищується з двадцяти п'яти гривень до сорока шести. Ви можете собі уявити, що це буде до, до людей?
Люди такими нововведеннями невдоволені, а самі ж водії заміських маршруток кажуть, що це додаткові незручності.
Думаємо, що буде тяжче добиратися і дуже довго.
Я вважаю, що то не хороша ідея, тому що незручність буде для тих пасажирів, які прибувають на поїзді, а також для водіїв, які сюди приїжджають. Ми не будемо мати пасажирів.
Натомість керівник Львівської області Олег Синютка запевнив, що Львів потрібно розвантажити. І те, що автостанція розташована на виїзді з міста, це нормальна практика, яку треба втілювати якнайшвидше.
На сьогоднішній момент концепція пасажирських перевезень в місті говорить про те, що на кожному напрямку повинна бути автостанція, яка би розвантажила місто. Тому зі Стрийського напрямку автобуси повинні доїжджати на Стрийський автовокзал.
До речі, в п'ятницю чиновники проведуть додатковий конкурс між перевізниками, аби збільшити кількість автобусів, які курсують в Стрийському напрямку. Олесь Зварич, Анастасія Королюк, Павло Замрій, програма «Очі» на Львів Т Б.
Не розминувся із зупинкою. Вчора опівночі в селі Сокільники водій автомобіля «Ланос» вчинив Д Т П. Унаслідок зіткнення легкова машина протаранила зупинку громадського транспорту. На щастя, людей поблизу не було, ніхто не постраждав. Цегляна зупинка від сильного удару розтрощена вщент. Наразі працівники автодору демонтують зруйновану споруду. Горе-водій отримав незначні пошкодження. Оговтавшись, чоловік спробував відтягнути розбитий автомобіль, однак це виявилось йому не під силу. Шофер втік з місця події, захопивши з собою номерні знаки. Очевидці, які поширили фото у соціальних мережах, запевняють, керманич був у стані алкогольного сп'яніння. Та правоохоронці цього факту не підтверджують, адже порушника досі не знайшли.
Водій-порушник залишив автомобіль на місці Д Т П і утік. Наразі тривають його пошуки.
Він опору вибив і проїхав туди, і все, на тому кінець. Ну, таку зупинку залити муровану. Та ви що?
Львівські волонтери проти того, щоб їм вказували, кому допомагати. А саме це, на їхню думку, прописано в новій постанові Кабміну про благодійну допомогу військовим. Масове обговорення серед волонтерів спричинила чотириста п'ятдесят перша урядова постанова від тридцятого червня цього року. Найбільше обурення доброчинців викликає те, що тепер волонтерам доведеться працювати через Міноборони, і вже там будуть вирішувати, що кому віддавати. Необхідних же змін в законі про визнання волонтерської діяльності досі нема, а спроби боротьби з псевдоволонтерами або ж їжачками, які ще називають, поки без успіхів.
До речі, по свіжій постанові, якщо раніше ми могли щось кричати і казати, а давайте хтось буде присутній при розпломбуванні, зараз свіжа постанова чітко каже, організація сама збирає комісію, сама вирішує, хто буде на розпломбуванні, і це робить в своєму офісі. Тому їжачки закривають нам перед носом двері і кажуть, не ваша собача справа.
Громадські організації та, власне, фізичні особи, які самі займаються безпосередньо допомогою АТО, вони далі залишаються поза законом. Тобто не влаштовує те, що немає прописано жодного якогось певного такого акту, який би узаконив наші дії.
Маленьким пивоварням таки дали надію. У першому читанні депутати Верховної Ради прийняли законопроект щодо регулювання виробництва та обігу пива. За новим проектом ліцензію таки потрібно буде купувати, але не за п'ятсот тисяч гривень, а за тридцять. Аби послаблення почали діяти, за них ще мають проголосувати під куполом на Грушевського у другому читанні та в цілому. Нагадаємо, за ліцензію тим, хто варить пиво з першого липня, доводиться платити по півмільйона гривень. Маленьких виробників хмільного напою така сума шокувала. Зокрема, львівські пивовари писали гнівні звернення до Кабміну та антимонопольного комітету. Дехто навіть згорнув виробництво. Аби не падали на ображених. Завдяки спільному українсько-німецькому проекту львівським балконам у центрі міста дають друге життя. За півроку до первинної краси повернули уже три, в процесі четвертий. Підлогу ремонтують, поручні реставрують. Усе відтворюють так, як було колись.
Балкон на вулиці Братів Рогатинців ремонту потребував давно. В аварійному стані міг звалитись будь-якої миті. Відновлюють старовину робітники всього декілька днів. До ладу вже встигли привести підлогу столітньої лоджії.
В плиті були тріщини, це ми їх покривали спеціальною контактною сумішю, потім їх заливали бетоном спеціальним, вирівняли площу.
Весь метал був знятий, він зараз на виробництві, там будуть, його будуть відливати, бо то є чугунне литво, там було воно дуже знищене, там буквально половину будуть відливати.
З цим балконом впораються за місяць і одразу ж розпочнуть ремонт двох інших. Попрацювати тут доведеться довше. Окрім будівельників та ливарників, залучать скульпторів, аби в автентиці відтворити кронштейни. На жаль, жоден з них повністю не зберігся.
Оскільки немає такого, такого кронштейну, скажімо, в наших архівах, то ми будемо відтворювати його, це, на це піде два тижні часу. Потім ми знімаємо форму, це ще десь займе тиждень, ну і два тижні це де буде йти відливка вже оригінальних кронштейнів.
А ось мешканцям трьох квартир на вулиці Короленка на свої балкони ще півроку тому вийти було лячно. Усе сипалося та обвалювалось. Хоча роботи було багато, нині відреставровані куточки милують око не лише власникам, а й перехожим.
Кронштейнів не було, сипалась плита, метал був геть знищений, цих власних колон однієї не було взагалі, ті дуже були понищені, колони всі наново робили.
Половину коштів на реставрацію балконів центральної частини міста дає Німеччина. Вони й диктують умови. Усі роботи повинні виконувати за їхніми технологіями. Іншу ж частку робіт оплачує міська влада. Долучаються і самі власники.
За п'ятсот гривень їхнього внеску їм роблять балкон, який коштує п'ятдесят-шістдесят тисяч. Технічні засоби, по яких ти маєш рухатися, там чітко відмітили, які матеріали, які окапельні з якого металу, це тільки райцинк німецький, фарби теж мають бути професійні.
дев'ятсот тисяч на балкони, які є не в пам'ятках архітектури, і таку саму суму на будинках, які є пам'ятки архітектури. Вибираємо балкони, котрі дійсно потребують реставрації. Є різні балкони, є балкони, котрі мають металеву огорожу, є балкони, котрі мають е, огорожу ліпну чи, чи кам'яну.
Такий проект є багаторічним. В планах у Львові всього відреставрувати дві тисячі балконів. Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі на Львів ТБ».
Таким був цей день очима наших журналістів. Наші сюжети дивіться на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка львів дефіс ті ві крапка ком. Побачимось у наступних випусках. Залишайтесь з нами.